Сльози на очах, біль та смуток. Такі емоції переживають усі тут присутні. Батьки, родичі, колеги по роботі, друзі загиблого захисника Василя Конопацького. У чоловіка залишився батько, сестра та кохана дружина.
Прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш
Чоловік народився у Тернополі, змалку втратив маму, тому що тоді вчився бути дорослим.
Він дуже був самостійний, він з маличку самостійний був. І от як женився і поїхав в Рівне, він поїхав з Тернополя, щоб, ну, якби, щоб не нагружати сім'ю і щоб бути завжди, якби хотів, щоб сам добитися всього в житті самі. Він був дуже хорошим електриком, він працював на залізниці, його взяли туди, в Рівне, запросили якби тут на таку високооплачувану посаду.
Про нього згадують лише хороше, спокійний, добрий, всі складнощі сприймав як свої і ні на що не скаржився. Завжди був готовий прийти на допомогу.
Був спокійний. Я хоч його рідний дядько, я так, таке не було, щоб ми сварилися. Не було.
Василько виріс на моїх очах. Він вчився разом в школі разом з моїм сином Степанком. Він вчився разом.
Яким ви пам'ятаєте, яким він був?
Добрий такий, життєрадісний такий, такий, ну, дуже радів життю. Він дуже був добрий, спів, ну, співчував так всім. Ну, така дитина золота була дитина. І в школі такий був добрий, і він мав і друзів багато, і все, ну, дуже хороший був. Мені просто навіть не віриться.
Війна, кажуть, застала його у Рівному. Там він без вагань усвідомив, що не має права відступати, а має лише обов'язок захистити рідних і батьківщину. тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року він добровільно пішов у місцевий Т Ц К та С П, після чого був направлений як сапер на запорізький напрямок.
Якби кожен день він ризикував, бо дуже зараз він, як приїжджав в отпуск, розказував, що дуже багато пасток з цими мінами. От.
Побратим Володимир не на камеру розповів, на фронті Василь був веселим та щирим, робив усе для всіх.
Як казав наш Господь, немає більшої любові, ніж віддати душу за друга свого. І от Василь, маючи велике добре серце, в той час, коли московицька орда прийшла на нашу землю, без жодної каплі сумніву, якогось страху, став на захист нашої вітчизни, сказавши, а хто ж, як не я. Коли приїздив в отпуск кілька місяців тому назад, і ну, все, що потрібно було, ну, допомагали хто як міг, хто чим міг. І, ну, тобто він Мав все, що, що потрібно було.
Крайнім напрямком для Василя виявився Донецький. Там під час бойового завдання поблизу селища Рівнопіль чоловік отримав опіки, несумісні з життям. Захисник помер тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в одному з лікувальних закладів Дніпра. Рідні кажуть, він багато чого не встиг, адже мріяв про дітей та власну квартиру, про мир та перемогу. Йому назавжди тридцять три. Вічна слава та пам'ять захиснику.